Далі говоримо про море. Уразити щонайменше 4 російські кораблі вдалося завдяки морським дронам СБУ «Sea Baby», які заклали понад 15 підводних мін поблизу акваторії Кримського півострова. Вибухівку встановили на маршрутах, якими користуються виключно військові кораблі окупантів, повідомляє видання Wall Street Journal. Росіяни після перших ударів дронами Sea Baby захистили порт у Севастополі, побудували більші загородження, і це унеможливило удари безпілотниками. Тому розробники з СБУ вигадали альтернативу – закладати морські міни. Морські дрони закладають донні міни, які виготовлені з пластику, важать близько 180 кілограмів. Їх важко виявити, бо занурюються в мул під мілководдям. За інформацією Wall Street Journal, дистанційне мінування, яке зробили дрони СБУ Sea Baby, перший приклад успішного дистанційного мінування у світі. Тобто, по суті, ми можемо сказати, що зараз відбуваються реально історичні винаходи, історичні події, пов'язані, на жаль, з війною.
Так, ну і це чи не вперше країна, мається на увазі Україна, яка не має свого флоту, фактично бореться з більшою країною, в якої потужний флот, і який ми бачимо, що з Чорного моря активно перекидається до Азовського.